Ви щойно повернулись з пологового і здається, що тепер ваші дні перетворилися на безкінечні укладання дитини. Вам обіцяли, що малюк буде спати по двадцять годин на день, але по факту він прокидається вже через двадцять хвилин після того, як ви його переклали в ліжечко. Вітаю, мене звати Еліна Кабаліна, я експертка з дитячого сну. Я допомагаю батькам та їхнім малюкам спати міцним і здоровим сном. Це перше відео з мого нового циклу «Сон дитини по місяцях». Я створила цей канал, щоб кожна мама мала змогу самостійно налагодити сон своєї дитини. Тож обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід моїх нових відео. Сьогодні ми розберемося зі сном новонароджених. Ви дізнаєтесь, які реальні норми кількості сну та бадьорості і як організувати ваш день так, щоб ви не почувалися виснаженими. Отже, переходимо до особливостей сну новонароджених. Перше, що ми розглянемо, це тип режиму. Режим дня новонародженого – це безперервне чергування сну та бадьоростей і вдень, і вночі. Наразі ще немає розділення сну на денний сон і нічний сон. Тобто і вдень, і вночі є періоди сну і є періоди бадьоростей. Не хвилюйтесь, так буде не завжди. По мірі того, як ваша дитина буде дорослішати, з кожним тижнем відрізок нічного сну буде ставати трішечки довшим. Але наразі, так як циркадні ритми, тобто ритми сну і бадьорості ще не працюють, дітки не розрізняють, де день, а де ніч. Структура сну. Наразі зберігається внутрішньоутробна структура сну. А цикл сну триває орієнтовно сорок-сорок п'ять хвилин. Він складається усього лише з двох фаз. Спочатку йде фаза швидкого сну, наступною йде фаза спокійного сну. Швидкий сон триває двадцять-двадцять п'ять хвилин, спокійний – орієнтовно двадцять хвилин. Тобто, якщо ваша дитина а, всього поспала двадцять хвилин і прокинулась, значить весь її сон тривала фаза швидкого сну. Швидкий і спокійний сни мають свої особливості і властивості. Наприклад, під час фази спокійного сну відбувається фізичне відновлення організму, виділяється гормон росту і також активуються імунні процеси. Саме тому дуже важливо, щоб новонароджена дитина протягом дня отримувала достатньо фази спокійного сну. А це можливо тільки з умовою, якщо її сни тривають хоча б сорок-сорок п'ять хвилин, так як спокійний сон йде другим по черзі в циклі. Під час фази швидкого сну, який йде першим, відбувається психоемоційне відновлення. Ця фаза не така міцна, з нею малюку легко прокинутись, саме тому вам так важко перекласти дитину з рук в ліжечко одразу після засинання. Вам потрібно почекати приблизно двадцять хвилин, поки почнеться спокійний сон, і вже тоді пробувати перекладати малюка. Ви зможете легко зрозуміти, що швидкий сон вже закінчився, так як під час цієї фази малюк веде себе достатньо активно.
У нього може зберігатися міміка, він може посміхатися, закатувати очі, схлипувати, кряхтіти, рухати ручками та ніжками. І це абсолютно нормально, вам не потрібно цього лякатися. Це не означає, що з дитиною щось не те і що її сон неякісний. Просто наразі відділ мозку, який контролює рухову активність під час швидкої фази сну, поки що не зрілий. Отже, знаючи структуру циклу сну, які ми можемо зробити висновки? Перший висновок – сповивання – це класна штука. Сповивання стримує рухи дитини, які можуть будити її під час фази швидкого сну. А ще сповивання заспокоює малюків тим, що нагадує їм відчуття, які були у них а, у мами в животику, так як там було доволі таки тісно. Використовуйте вільне сповивання. Пелюшка не має перетискати дитині судини. Потрібно, щоб дитина мала змогу зігнути і розігнути ручки та ніжки. Пелюшка просто стримує різкі рухи. Другий висновок. Якщо ваша дитина заснула на руках і ви хочете її перекласти з рук, вам легше буде це зробити, коли закінчиться фаза швидкого сну і почнеться спокійний сон. Ну і третій висновок. Короткі сни, які тривали менше ніж сорок хвилин, потрібно намагатись продовжувати. Це необхідно для того, щоб дитинка отримувала достатньо фази спокійного сну. Переходимо до вікових норм. Час бадьорості в нормі орієнтовно від сорока до п'ятдесяти хвилин. Ви маєте розуміти, що в цей час входить і вкладання, і засинання. Тобто, якщо у дитини комфортний час бадьорості, наприклад, сорок хвилин, це означає, що цей відрізок починається з моменту, коли дитина прокинулась, відкрила очі з попереднього сну, і закінчується, коли дитина закриває очі і засинає на наступний сон. Вкладати дитину варто завчасно, щоб не допустити перезбудження, яке у новонароджених наступає швидко, навіть якщо дитина побадьорила зайвих лише п'ять-десять хвилин. На укладання виділяйте орієнтовно десять хвилин. Нормою сумарної кількості сну за добу є тривалість від шістнадцяти до двадцяти годин. Нормою тривалості денних снів є відрізки від п'ятнадцяти хвилин до трьох годин. Якщо ваша дитина спить вдень довше трьох годин, вам варто створити умови для пробудження, тобто перестати підтримувати сон. Розкрийте штори, перестаньте маскувати якісь побутові шуми. Це необхідно для того, щоб запобігти ситуації, коли малеча плутає день та ніч. Нагадаю, циркадні ритми ще не працюють, тому важливо, щоб відрізок довгого сну припадав саме на нічний час, а не на денний. Якщо ви хочете мати під рукою чітку інструкцію, як організувати сон вашої новонародженої дитини, я створила посібник зі сну для дітей віком від нуля до трьох-чотирьох місяців.
Там зібрані всі таблиці, схеми та відповіді на питання, що робити, якщо. Ви можете придбати його за посиланням в описі до цього відео, також на моєму сайті, де представлені всі мої послуги, і в шапці профілю моєї інстаграм-сторінки. Практичні поради для мам новонароджених. В перший місяць життя відбувається так званий четвертий триместр вагітності або етап доношування. Ваша дитина дуже потребує контакту з мамою, тому вам не варто намагатися наполегливо організувати сон виключно в окремому ліжечку. Протягом дня дитина може мати сни у мами на руках, на грудях, в слінгу, в ліжечку, в коконі або шезлонгу, в колясці або в автокріслі. Поки що ви можете обирати будь-яке безпечне місце сну для вашої дитини. Також хочу підкреслити, що в перші місяці йде становлення лактації у мами, і для успішного грудного вигодовування важливо часто прикладати дитину. Годуйте за вимогою. Годування допомагає не тільки заснути дитині, але й продовжувати короткі сни. Наступна порада – слідкуйте за режимом освітлення. Це необхідно, щоб допомогти організму малюка розвивати циркадні ритми. Вдень має бути яскраве освітлення, в ідеалі щоденні прогулянки і повна темрява вночі. Поговоримо про організацію дня. Навіть для новонароджених важлива рутина. Звикайте до певної послідовності дій протягом бадьорості. Більш активна бадьорість має бути після пробудження і спокійна бадьорість перед сном. За кілька хвилин до укладання виділіть час на рутину, яка буде сигналізувати малюку про скорий початок сну. Наприклад, це може бути зміна підгузка, сповивання і годування. Для мам важливо по можливості делегувати обов'язки. Побут почекає, якщо дитина заснула, постарайтеся хоча б кілька денних снів поспати разом з нею, або хоча б просто трохи відпочити в цей час. Напишіть у коментарях, скільки зараз вашій малечі і що є найважчим у вкладанні. Бажаю вам спокійних, мирних ночей і солодких снів вашим малюкам. Ну і на цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі у моїх нових відео.